А ви вже бачили набори, де потрібно облаштувати цілу кімнату, використовуючи лише наліпки? Сьогодні ми будуватимемо супермаркет зайчиків. Вікно розмістимо тут. Напишіть в коментарях, якщо вважаєте цього зайчика дуже милим. А це у нас прилавок з м'ясом. Ще є така штучка, клеїмо тут. Холодильник з напоями. Шпоньк. Сюди також зайчика. Прилавок зі снеками. Беремо одразу другий та рівненько розмістимо ось тут. Не забудемо заповнити полички та такий напис "снеки". Це у нас літаючий зайчик, а хтось ретельно обирає побільше чипсиків. Далі поличка для овочів, капуста, грибочки, морква та ну дуже велике різноманіття овочів. Ці зайченя ну дуже милі. Ось сюди його. Далі ми розкладемо морепродукти. Цей асортимент мене просто вражає.